Короче, суть нашего сегодняшнего разговора о том, что рассказы о церкви. О церкви. Я живу в Тернополі, зараз на даний момент нахожусь в Польщі. І, наприклад, я прийшов до церкви, помолився з татом, з мамою. Ну, там пішов, приклався до образів всяких, е, до ікон. І священник говорить казання, наприклад, р- е, проповідь. Розказав він проповідь. І баба, наприклад, баби старі після того цілують хрест, чи діди. І я стою, дивлюся, баба цілує в засос хрест. То я, якби, блядь, взяв того на місце священника, блядь, хреста. Та якби її почав з'єбашив по голові, блядь, тим хрестом, та вона би забула, де вона є, як її звати, з якого року народження, і де її мама з татом знаходиться, і коли батьки вмерли, і коли вона народилась, забула. То я би так стару бабу по їбальнику хуярив тим хрестом, блядь. Ще якби взяв, блядь, кадило, по їбальнику кадилом раз дав. Потім би, блядь, свяченою водою, блядь, хрестив і казав: бабо стара, в засос хреста не цілується, блядь. Ну як таке, що ви бачили, що стара жінка, вона, блядь, в засос хреста цілує. Та тако треба цілувати. Наприклад, хрест там притулилися і пішли тако. Притулились і пішли. А вона, сука, стара пизда, бере і хреста в засос цілує. Мені бридко аж ходити в церкву і цілувати після них хреста, після дідів старих і бабів. Це просто пизда. Люди, ніколи не цілуйте хреста в засос і чмоки не робіть. Приклалися легенько тако. І пішли. І тако. І все, до ікони. А то, блядь, як то можна? То я би так стару бабу змолотив, блядь, по їбальнику тим хрестом, що вона би аж охуєла. І би аж очі, блядь, вилізли. То я би на місці священника так єбашив по голові, нахуй, в око, в ніс, сука. Роз'їбав би старій бабі з дядьком носа, вухо, блядь, зуби вибив, нахуй, побив. Покорьожив, блядь, поіскорьожив, блядь. Покавальцював. Я би, сука, зуби поламав, я би, блядь, тріщини поробив зуби, я би таке виробляв. Ну як, блядь, можна хрестом хреста в засос цілувати? То я би так, блядь, як йобнув, як наєбенив по єбальнику. То пиздец би було просто. А это мой золотой телефон. Моя дорогая жизнь. Всем удачи, ждете, ждите нового видоса. Завтра или сегодня. Один, в одиннадцать утра, в одиннадцать часов. Всем до встречи, палец вверх ставим.